В даний момент наш Всесвіт знаходиться на етапі розвитку, який носить назву епоха структури. Але що ж буде після епохи структури і яка доля спіткає наш Всесвіт? В цьому відео ми в загальних рисах опишемо основні теорії смерті Всесвіту. Теорія великого стиснення. Найзнаменитіша теорія про народження Всесвіту – це теорія Великого вибуху. Ми розповідали про неї в попередній серії. І якщо коротко, то вся матерія спочатку існувала як сингулярність, нескінченно щільна точка посеред великого нічого. А потім з незрозумілих причин стався вибух. Матерія вирвалась назовні з неймовірною швидкістю і поступово, проходячи певні етапи, Всесвіт набув свого сучасного вигляду. І як ви могли здогадатися, велике стиснення – це великий вибух тільки навпаки. Всесвіт поступово розширюється під впливом власної гравітації, але для цього розширення має бути межа, якась кінцева точка. Коли Всесвіт досягне цієї межі і почне стискатися, тоді вся матерія, планети, зірки, галактики, чорні діри, одним словом все, знову стиснеться в одну нескінченно щільну точку. Правда, останні дані цієї теорії суперечливі. Вчені нещодавно виявили, що Всесвіт розширюється все швидше. Теплова смерть Всесвіту. У загальному теплова смерть – протилежність великому стиску. Відповідно до теорії, гравітація сприяє тому, що Всесвіт продовжить розширюватися в геометричній прогресії. Галактики будуть віддалятися одна від одної, все далі і далі, всеосяжна чорна прірва між ними буде рости. Всесвіт підвладний тим же правилам, що будь-яка термодинамічна система. Тепло рівномірно розподіляється по всьому, що в ній є. Вся речовина Всесвіту рівномірно розподілена серед холодного і темного туману. Зрештою, всі зірки одна за одною спалахнуть і згаснуть, а енергії для появи нових зірок вже не буде. Всесвіт згасне. Матерія все ще залишиться на місці, але в формі частинок, чий рух буде повністю хаотичний. Ці частинки будуть стикатися одна з одною, але без обміну енергією. Теплова смерть плюс чорні діри. Згідно популярної теорії, вся матерія у Всесвіті рухається навколо чорних дір. У центрі майже всіх відомих нам галактик є надмасивні чорні діри.
Це може означати, що зірки і навіть цілі галактики в результаті будуть знищені, як тільки потраплять в горизонт подій. Коли-небудь ці чорні діри поглинуть більшу частину матерії, і ми залишимось один на один з темрявою Всесвіту. Час від часу будуть з'являтися спалахи світла. Це буде означати, що якийсь об'єкт виявився досить близько до чорної діри, щоб виділити енергію. Потім знову стане темно. Після цього більш масивні чорні діри поглинуть менш масивні і стануть таким чином ще більшими. Але це ще не кінець Всесвіту. Чорні діри з часом втрачають свою масу, так як випромінюють те, що в сучасній науці отримало назву випромінювання Хокінга. І коли помре остання чорна діра, у Всесвіті залишаться тільки рівномірно розподілені частинки з випромінюванням Хокінга. Великий розрив. Незалежно від того, як саме загине Всесвіт, вчені не соромляться для нової теорії використовувати слово «великий». Це, до речі, ще слабо сказано. Відповідно до теорії Великого розриву, невидима сила під назвою темна енергія змусить Всесвіт розширюватися ще швидше. У підсумку він так розженеться, що просто розірветься на частини. Більшість теорій кажуть, що Всесвіт загине ще дуже нескоро, але теорія Великого розриву обіцяє йому швидку смерть. За попередніми оцінками, це трапиться через шістнадцять мільярдів років. Планети і, можливо, життя ще будуть існувати, і цей вселенський катаклізм може разом все погубити. Про те, що станеться, можна тільки здогадуватися, але такий кінець буде куди страшніше, ніж повільна теплова смерть. Вічний Всесвіт. Те, що Всесвіт завжди був і завжди буде, одна із перших розроблених людьми концепцій, але є і щось серйозніше. Можна припустити, що Великий вибух був початком часу, але можливо і те, що час існував і до нього, а сингулярність і вибух могли з'явитися через зіткнення двох структур простору, що формуються на більш високому рівні існування. Відповідно до цієї моделі, Всесвіт циклічний і завжди буде розширюватися і стискатися. Теоретично ми можемо дізнатися це, напевно, в найближчі двадцять років. Вчені запустили супутник Планк спеціально для спостереження за Всесвітом. Звичайно, це нелегко, але вчені все-таки можуть зрозуміти, з чого почався наш Всесвіт і чим він закінчиться. Звісно ж, теоретично.